Початок зими для працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій завжди гаряча пора. В цей час збільшується кількість пожеж на території області, частішають випадки загибелі та травмування людей на пожежах. З початку поточного року на території області виникло 780 пожеж. Збільшення кількості пожеж допущено у Теофіпольському, Старокостянтинівському та Славутському районах. Внаслідок пожеж в області загинуло 42 особи. Збитки, завдані пожежами з початку року, становлять більше 5 мільйонів гривень. Для недопущення пожеж та загибелі людей на них необхідно дотримуватися простих правил пожежної безпеки. Не використовуйте саморобні електронагрівальні прилади, не залишайте без догляду малолітніх дітей, не залишайте включеними нагрівальні прилади, праски, іншу побутову техніку, не використовуйте печі, що мають тріщини. Дотримання правил пожежної безпеки доступне кожному, то зробіть все залежне від вас для того, щоб зберегти своє майно та життя від страхітливої сили вогню.